Сьогодні будемо говорити про першоцвіти, е, перші весняні квіти. І е, з- до нас у студію завітала Віра Миколайчук, е, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного із провідних вишів Миколаївщини. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, і в мене перше до вас питання: які квіти ми називаємо першоцвітами?
Ну, звичайно, ті квіти, які цвітуть найпершими у нас. Як тільки сходить сніг, з'являються перші квіточки. І найчастіше у нас тоді з'являються плутанина, хто вони, підсніжники, проліски, що саме у нас цвіте. Ну, а е, всі пам'ятають, звичайно, дитячу казочку «дванадцять місяців», і в тій казці було е, якраз цікава історія про те, що перед Новим роком е, принцесі захотілося велику корзинку з первоцвітами, бо віршик їй цікавий був. Ну, а взагалі у нас був випадок в Миколаївській області, коли підсніжники, справжні підсніжники зацвіли у нас перед Новим роком. Так що можна було брати корзинку і йти збирати.
А що трапилось, чому вони зацвіли так рано?
Просто перепутали вони погоду. Було дуже холодно, на початку грудня низька температура, було мінус двадцять, і вони подумали, що вже зима, а потім, як завжди, у нас почалось потепління, і вони подумали, що вже весна.
Прокинулися, да? А, ну а взагалі для квітів це не негативно, тому що ну, ми знаємо, що пізніше ж знову ж таки морози.
Прокинули.
Чи вони морозостійкі настільки, що витримають?
Ну, вони зацвіли, а потім уже навесні вони, звичайно, листочки з'явилися, але цвітіння не було.
Е, Тобто, по суті, у них є певний цикл, і вони не можуть цвісти н- частіше, ніж там р- один раз у рік.
Раз на рік.
Угу, зрозуміло. А взагалі, от е, ви вже е, самі обмовилися, що е, плутають проліски із підсніжниками. Взагалі, яка відмінність, що це за квіти?
Проліски – це трошечки інші рослинки, і вони належать до іншої родини, ніж підсніжники. Для них характерне те, що вони мають блакитне забарвлення, і дійсно вони з'являються тільки-тільки зійде сніг.
А наші телеглядачі саме зараз на своїх телеекранах можуть побачити зображення пролісків.
У нас найчастіше зустрічаються два види пролісків, але найчастіше і навіть на території Миколаївської області на півночі можна зустріти проліску сибірську. До речі, була досить цікава історія, коли в магазині я підслухала розмову продавщиці з менеджером. Вона спитала, а як їх підписувати? Поступили квіти в продаж уже з вигонкою. Блакитні проліски були, і питала, а як підписувати? Написано проліски. Вона, пиши підсніжники.
Так часто путають, що проліски і підсніжники – це одна квітка.
Маркетинговий хід, я думаю, що народ не, не розбирався б, сид- стояв би, думав, що то воно таке проліски, да? То простіше підсніжниками, продаватися краще буде.
Мабуть.
Ну, а взагалі підсніжники також досить красиві рослини і зустрічаються на території України три види підсніжників. Всі вони занесені до Червоної книги. На території, наприклад, Криму зустрічається підсніжник Ельвеза. І в минулі роки, якраз перед восьмим березня, на чотирнадцяте лютого, завжди привозили браконьєри, звичайно ж, червонокнижний вид і продавали на території Миколаївської області. Ну, звичайно, в зв'язку з ситуацією, яка ск-, зараз склалася в Україні, кордон перекритий, і тому браконьєри до нас потрапляють рідше, і в цьому році, звичайно, ми не побачили браконьєрські підсніжники на території не лише Миколаївської області, а всієї України. Ну, до речі, досить цікава історія була і за статистикою. Якщо такими темпами знищували підсніжники в Криму, то їх би вистачило всього на двадцять п'ять років.
Отож, будемо сподіватися, що, бачите, хоч якимось чином дана ситуація вплинула позитивно, хоча б на квіти. Е, тому також іще таке ось запитання.
Так.
А взагалі проліски у медицині якось застосовуються?
Взагалі це отруйні рослини, і отруйні в них в першу чергу цибулинки. Так що, якщо хтось надумає пожувати трошки попробувати, може досить серйозно отруїтися.
А дівчатка люблять із квітів робити усілякі масочки зволожуючі, щоб полікувати шкіру обличчя. Їх також не можна використовувати, так?
Оце через ваші масочки на двадцять п'ять років би й вистачило.
Мабуть. Ну і тим більше, коли чоловіки хочуть зробити приємне, але вони не знають, через своє незнання не знають, що це рослини рідкісні, зникаючі. До речі, на території Миколаївської області зустрічається підсніжник складчастий. І цікавою особливістю є те, що на території України всього дві популяції. Це підсніжник складчатий, який зустрічається на Тилігульському лимані і в Черкаській області. До цього часу вчені встановлюють, це один і той самий вид, чи різні підвиди, і генетично вони споріднені чи ні.
Якщо вже ми почали розмовляти про підсніжники, я думаю, варто нашим телеглядачам показати і як виглядають підсніжники, щоб вони могли їх розрізняти.
Справжні.
Ідентифікувати якось, коли побачите, як, коли їх будуть продавати. А, до речі, знаєте, ми говорили про Червону книгу і згадалися слова Фаїни Ранєвської, яка казала, що усе, що зникаюче, заносять у Червону книгу, а все, чого багато, заносять у книгу кулінарних страв, а потім переносять у червону. Отож, друзі, не зловживайте, пам'ятайте, що отруйні ці рослини, і давайте зберігати природу, тому що подивіться, яка прекрасна краса, чарівна, що природа таке творить своїми руками.
Ну і крім того, що це дуже красива рослина, і не слід викопувати ці рослини з природи. Можна спокійно купити у квіткових магазинах восени, тому що садять ці рослини, як всі цибулинні ранньоквітучі рослини, саме восени, десь у вересні, на початку жовтня.
А висаджувати тільки в клумби, чи можна, наприклад, вдома десь спочатку в холод, а потім винести вже?
Якщо ви хочете зробити вигонку, щоб вони цвіли в кінці лютого, на початку березня, до свят якраз, то можете робити вигонку в кінці лю-, грудня.
Отож, чоловіки, занотовуйте, тому що, зважаючи на наші заробітні плати, я думаю, це буде єдиний варіант подарувати на наступне восьме березня такі первоцвіти.
Ну і тим більше, що це буде дуже приємно, приємно для жінки, якщо це вирощено власними руками.
Ну і зрізати не треба.
Попутньо хочу також задати питання, чи важко доглядати за пролісками і підсніжниками у домашніх умовах?
Ну, майте на увазі на клумбах.
На клумбах.
Не дуже важко, тому що це, звичайно, первоцвіти, їх можна висаджувати особливо такі дуже ранньо квітуючі, навіть на півтіні, бо вони цвітуть до того, як листки з'являються на деревах. А потім уже, коли листки в'януть, їх викопують, цибулинки, зберігають до вересня місяця, а в вересні, на початку жовтня, їх висаджують. І причому глибина садіння повинна бути десь три висоти цибулинки. Відцвітають вони навесні, і знову цикл повторюється.
Ось такі універсальні квіти. А що таке запитання проліски і підсніжники? Ми вже говоримо, їх проводимо паралелі. Окрім кольору, чим іще вони особливим таким відрізняються?
Вони належать до різних родин. Проліска належ, проліска належить до ірисових, а підсніжник до підсніжникових.
А я нагадую, що якщо ви хочете задати питання нашій гості, ви можете зателефонувати нам за номером, який з'явиться на ваших телеекранах.
Ну, а, до речі, відносно кулінарії, деякі види первоцвітів використовуються в кулінарії і на смак навіть можуть бути дуже смачними.
А в нашій культурі чи в якихось східних, чи де?
У східних культурах.
В східних культурах, так?
Мається на увазі не скільки східних, скільки тюркськомовних.
Угу.
Наприклад, є така досить цікава рослина, яка зустрічається також і на території Миколаївської області. У нас зустрічається шафран сітчастий, занесений до Червоної книги, і його досить часто можна на схилах балок побачити, там, де ще вони збереглися. А ось в, є такий е, шафран посівний, він цвіте трошки в інший час, восени. Так от його збирають, пиляки цієї рослинки збирають, висушують, а потім за дуже-дуже великі гроші продають. Це дуже цінна приправа. І причому вона може фарбувати не лише страви, а також і тканини.
У нас просто, просто порадник сьогодні, начебто рубрика, тобто як можна заробити, як можна зекономити чоловікам на подарунку.
І під назвою шафран.
Універсальні квіти, не те, що нам дарують таку красу з, з самої весни, з самого початку, а ще й бачимо, що можна на них і заробити, і подарувати приємне, зробити своїй другій половинці.
І продовжити задоволення, якщо висадити ті квіти гіацинти, наприклад, який стоїть у нас на столі, якщо його висадити після того, як він відцвіте до себе на клумбу, то на наступний рік воно буде радувати і нагадувати, хто подарував цю квітку.
А, до речі, про гіацинти ми бачимо, що м, у нас в ефірі ви принесли, да, гіацинт біленький такий. І е, хотів запитати, ми бачимо, що ця качалочка, вона цвіте Вже розцвіла, але зверху ще є пуп'янки. Воно як, поступово розцвітає чи разом все, чи як?
Воно поступово розцвітає, тому тривалість цвітіння може сягати десять і навіть п'ятнадцять днів. Залежить від того, при якій температурі ви будете зберігати його. До речі, гіацинти, мода на гіацинти з'явилась, з'явилася в Європі після того, як мода на тюльпани зникла. І в тисяча вісімсот тридцять другому році на пів-, в південній частині міста Берлін була навіть величезна площа, відведена під гіацинти. І кожна людина, яка туди приходила, ну, мода, звичайно, недовго протрималася, всього десять років, але всі, хто приходили на ці ділянки, вони, звичайно, любувалися, і ще їм дозволялося придбати собі квіти.
Угу. А, до речі, ще запитання. Ми бачимо, що з такими резиночками прикріплено. Це спеціально, щоб присадити до ґрунту, чи ще якийсь функціонал?
І ще один функціонал. Справа в тому, що рослина сама досить велика за розмірами, а коренева система невелика, і тому вона просто не може утримати важку рослину, пар-, парусну.
Угу. Щоб по дорозі не втратити. Да?
Так, щоб не випало просто з горщика.
А ще таке запитання. Залежить від тої посудини, в якому горщичка, в якому воно виростає, величина само, самої цієї качалочки, як ми називаємо в народі?
Ні, не залежить. Це залежить від того, скільки в попередній рік накопичилось поживних речовин, як годували цю рослинку.
Угу. І навіть розмір, по суті, чи розмір залежить цибулини?
Розмір цибулинки залежить.
Угу.
Мені, як дівчині, цікаво, багато історій, багато художніх творів було присвячено первоцвітам. Ви вже казали про казку «дванадцять місяців», а чи є якісь легенди, пов'язані з цими квітами, з шафранами, з пролісками? До речі, шафрани ви також можете, наші телеглядачі, зараз побачити на своїх телеекранах. Мені хотілося б дізнати про легенди.
Ну, взагалі, легенд дуже багато. Наприклад, є легенда про гіацинта, давньогрецька легенда, хоча ці гіацинти, які ви бачите перед собою на, на столі, це сортові гіацинти, належать до виду східний гіацинт, а у нас в природі зустрічається гіацинт мускарі або мишачий гіацинтик. До речі, також досить рідкісна рослина, тобто не рекомендую її викопувати з природи. Хоча розмножуються ці рослини і насінням. Так от була стара-стара легенда давньогрецька, по якій дуже красивий юнак, звали його Гіацинт, він товаришував з Аполлоном і змагалися в киданні дисків. Ну, а якийсь дуже е, добрий чоловік, маленьке боженятко, вирішило його тро-, трішечки м, підставить, як кажуть. І тому трошечки повернуло напрямок руху диску, диск розвернувся і як бумеранг повернувся назад до гіацинта. Ударив його по голові, після чого гіацинт помер. Звичайно, Аполлон дуже сумував за своїм товаришем. І після цього на місці, де загинув він, звичайно, виросла красива квітка, яку назвали гіацинт.
Ви багато сьогодні казали про те, що ці, ці квітки, первоцвіти, вони дуже рідкісні. А чи є, є заборона, я знаю, але чи є якесь покарання за те, що викопуються та знищуються первоцвіти, і яке це покарання?
Ну, взагалі існує, звичайно, покарання, але, як завжди в нашій країні, воно не виконується. Ще я пам'ятаю, мої студентські роки були дружини охорони природи, досить така поширена форма організацій громадських. І ми, там була одна із операцій ранньовесняних, називалась вона «Первоцвіт», коли на базарах у продавців первоцвітів тих конфіскували ці студенти разом із працівниками міліції, звичайно, накладалися штрафи. Але, як я зрозуміла, на території Миколаївської області це взагалі не відбувається. Ну і міліція в нас цим не займається.
Тобто, якщо на ринках Миколаївщини ми можемо побачити первоцвіти у маленьких букетиках, то їх не варто купувати.
А, що...
Якщо не будемо купувати, будемо зберігати природу.
Звичайно, не підтримуйте браконьєрів, тоді їм не буде зиску і продавати ці рослини.
А ось таке меркантильне запитання. Конфіскували, куди їх діли?
Е, віддавали в лікарню. В той час, да.
Тобто пор... е, м, використовували якось в лікарських чи просто дарували?
Просто дарували, да.
Просто дарували, да? Приємне хоча б.
Я думаю, що і це приємне і лікарське таке застосування, тому що людина, якій подаруєш первоцвіт, навіть знаючи, що це заборона, все одно якось дуже добре.
Угу. Лікується душею вже.
Запретний плод завжди слаще.
Да, <laughs> солодкі.
Ну, а взагалі рослини, я ж кажу, що їх не важко розмножувати, їх не важко в себе вирощувати, так що краще виростити в себе і любуватися вже, вони довше будуть цвісти і приємніше буде для вас.
А от в нас ем, в Україні вони в основному ростуть тільки в дикій природі, чи якось висаджують цілі там поля, плантації для того, щоб е, їх зрізати і продавати, наприклад, є офіційний шлях продажу?
Є офіційний, звичайно, шлях продажу, але в нас поки що він не дуже поширений. В ландшафтному дизайні, особливо якщо під деревами ранньою весною розквітають такі первоцвіти, дуже приємно, і тим більше, що є такий психологічний хід. Якщо у вас поганий настрій, необхідно дивитись на щось красиве, особливо взимку, коли холодно, сиро і слякотно.
А ось у мене немає приватного будинку, я, на жаль, живу у квартирі. Чи можна висаджувати первоцвіти у таких великих горщиках, наприклад, на балконі?
Можна, можна.
А як це робити? Можливо, якась порада для наших телеглядачів?
Ну, звичайно, в першу чергу необхідно знати, що корені не повинні промерзати. Тому краще утепляти і тримати на балконі до того часу, десь до другої половини лютого, а потім вже виставляти на сонечко. І вони дуже швидко проснуться.
А зрошування якесь потрібне або спеціальне?
Ну, звичайно, поливати всіх треба.
Е, Ну, всіх пова- а я маю на увазі там якоїсь температури, м, наприклад, тепло, якщо треба, чи звичайною водою?
Ну, ну, якщо ж у вас за балконом буде, то буде така ж температура, як оточуюче середовище.
Мгм, зрозуміло.
Дякуємо нашій гості. Нагадую, що сьогодні ми говорили про перші квіточки весни.